Бачите, шановні, як вночі світять фари zeekr 001. Ну, я вам чесно скажу, в ID6 мені як світить світло більше подобається. Воно, по-перше, повертає разом з рулем. От я повертаю руль, і фара також повертає. Це дуже зручно, дуже збільшує кут огляду. Тут у нас якось вирізає автомобіль. От дивіться, бачите, воно дуже різко. От, бля, світа як, йоп твою мать. От бачите, раз і різко воно вирізає, дуже різко. В ID6 воно якось так лагідно, воно як м'яко, на око більш приємніше. І вдаль, дальній світи в ID6 також далі. Набагато далі. Тут якось воно, ну, достатньо. Не кажу, що недостатньо, всього достатньо, класно, все чітко, світло дуже ярке. Але в ID6 мені подобається більше світло. І в ID6 тут би вже вимкнулось дальнє світло. А, і тут, бачите, все, ближнє включилось. Щоб не сліпити прохожих, бо ти ж в селі їдеш або в місті. А якщо у вас будуть знаки, то zeekr 001 підсвічує знаки, ID6 цього не робить. Бачите, от я повертаю і тут підсвічує. От я рулем, коли повертаю, вона, ну, це нічого такого крутого тут не дає, але, ну, в ID6 просто фара повертає разом з рулем. І тут мені подобається, що підсвічує всі знаки дорожні. Дуже круто.